Добрий день! Добрий день! Ми вітаємось щодня. Усміхнемось всім довкола, небу, сонцю, птахам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Іграшки відкладаємо, заняття починаємо. Але спочатку давайте загадку відгадаємо. В'ється стрічка невеличка, де лісочок, де травичка. Ви її не зачіпайте, стороною обминайте. Хто це, малята? Так, це змія. А ще є у змії друзі. Це плазуни. А хто ж це такі?
А зараз ми з вами поговоримо про плазунів. Хто ж такі плазуни? Плазуни, діти, це та тваринка, яка рухається по суші, плазуючи, тобто вона тягне своє тіло по землі. Хто ж відноситься до плазунів? Це ящірки, змії, черепахи, крокодили. Тіло плазунів вкрите сухою лускою, а у черепах ця луска навіть зрослася і утворила міцний-міцний панцир. І ми знаємо, що черепаха носить хатку на собі. Кожна з цих істот має колір своєї луски, окрас тіла такий, який допомагає їй маскуватися в тому середовищі, в якому вона знаходиться, або в воді, або на суші. Всі ці тваринки, як і рослини, у природі мають величезне значення. Вириті ними нірки в коренях дерев збагачують рослину киснем, Вони допомагають нашій екології, екології планети. Вони знищують відмерлі залишки рослин, тварин. А тварини, які проживають у воді, вони її очищують.
Багато людей не люблять змій. Бояться їх, звісно. Деякі, побачивши змію, хапають палицю і женуться за нею. Але змія перша на людину не нападає. Якщо людина поводиться обережно, змія перша почує шелест трави під ногами і уповзе скоріше в затишне місце. Змії граціозні, красиві створіння. Кілька разів за літо вони змінюють шкуру, линяють. Змія забирається в нору або в розколину дерева і треться, і вилазить зі старої шкіри. Нова шкіра блискуча, яскрава, свіженька. Усі змії полюють вночі. Годуються вони птахами, яйцями, мишами, жабами, ящерками. Коли змія йде по сліду, вона визначає запахи своїм довгим язиком, то висовуючи його, то втягуючи його. І перед кидком на мишу чи жабу змія завмирає, а потім жалить. Давайте послухаємо казочку, яка називається «Біла змія».
Біла змія. Давним-давно жив мудрий король. Не було на світі нічого, що від нього сховалося б. Подейкували про дивний його звичай. Щодня по обіді він випроваджував усіх, хто ділив з ним трапезу, і надійний слуга приносив йому особливу, ні на що не схожу страву. Одного разу слуга не зміг побороти цікавість, адже навіть він не знав, що їсть король, залишаючись на самоті, і потай від усіх зазирнув під кришку. Побачивши під нею білу змію, не втримався і відкусив од неї шматочок. З тієї хвилини він почав розуміти мову тварин.
А саме цього нещасливого дня королева загубила свій улюблений перстень. А може, його вкрадено? Підозра впала на слугу, який міг бути до цього причетний. Король лаяв його, на чим світ стоїть, і вимагав назвати злодія, якщо, звичайно, слуга не хоче суду над собою. Не знаючи, як з цієї халепи виплутатися, слуга пішов на берег струмка і там випадково підслухав розмову двох качок. У мене немов камінь у волі, тому що я похапцем проковтнула перстень, який опустила королева, скаржилася одна з них. Схопив слуга птаху і поспішив на кухню до кухаря. Заріж цю качку, дивись, яка вона жирна. Так от кухар і знайшов качиному волі перстень королеви, а слуга виправдався. За це йому запропонували будь-яку посаду при дворі, але він вирішив покинути його і податися в мандри, прийнявши в подарунок від короля лише коня та трохи грошей на дорожні витрати.
Веселу руханку вмикаємо, крокуємо, нахиляємось і присідаємо. Змії без їжі можуть обходитися місяцями. Зміїв можна сміливо назвати корисними тваринами, адже поїдаючи комах, мишей, вони допомагають людям зберегти врожай на полях і городах. А ще зі зміїної отрути люди навчилися робити безцінні ліки, які допомагають вилікуватися від серйозних хвороб.
Запрошую в нашу майстерню. Сьогодні ми будемо з кольорового паперу виготовляти веселу змійку. А чому веселу? Бо вона не справжня і різнокольорову. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Для того, щоб нам виготовити веселу змійку, нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, лінійка і чорний фломастер. І, звичайно, діти, ваші вправні пальчики. Нам потрібно з кольорового паперу зробити такі прямокутнички. Ми ось так лінійку прикладаємо і накреслимо. Нам потрібно зробити таких прямокутничків три блакитного кольору і три жовтого кольору. Білий нам прямокутничок потрібен, щоб потім намалювати очі нашої змійки, а червоний прямокутничок, щоб зробити їй язичок. Приступаємо до роботи. Спочатку нам потрібно з таких прямокутничків зробити гармошечку. Ось так ми складаємо навпіл, фіксуємо лінію згину, потім ще раз і ще раз, щоб були такі тоненькі-тоненькі у нас гармошечки. Ось так. Тепер ми її розкладаємо і будемо складати, чергуючи сторону. Ось так. Обережно фіксуємо. І ось так ми складаємо цю гармошечку. А складали ми навпіл, щоб ці наші смужки були рівненькі. І так ми робимо три жовтих прямокутничка, робимо такі гармошечки, і три блакитних прямокутничка. Потім я розкажу, що ми робимо з ними далі. Робимо, малята, до кінця. Ось у нас така гармошечка готова. Ми тепер її складаємо ось так навпіл, вирівнюємо сторони, притискаємо гарненько, щоб вони були рівненькі.
Вирівнюємо гарненько. І потім одну сторону ми змащуємо клеєм. Ось так. І в нас притискаємо знову обов'язково. І в нас вийде ось такий елемент. Таких елементів нам теж потрібно зробити декілька. Ось я зробила вже синій. Потім будемо ось так викладати. Жовтий. Будемо чередувати вниз, вгору, вниз, вгору. І, і ще два зробимо. Це буде тіло нашої змійки. Тепер нам, малята, потрібно зробити голову змії. І ось я прикладаю ось такий контур, обводю. І ми вирізаємо з вами хвіст нашої майбутньої змійки. Чорним фломастером я намалювала очі нашій змійці. Потім будемо збирати всі елементи. Навіщо нам червоний прямокутничок? Ми ось так будемо вирізувати ось такий язичок змійці. І потім ось так приклеїмо. Ось наші елементи тіла нашої змійки готові. Тепер ось так ми змащуємо одну сторону. І дивіться, як ми прикладаємо один елемент вгору, один вниз і притискуємо. Потім знову ось тепер ми блакитну сторону ось так змащуємо. І знову притискаємо, вирівнюємо. І залишилось нам ще три таких елементи зробити, малята. Мотузка по землі повзе. Ось язичок, відкритий рот. Змія жалить всіх і кусає, вона до себе не підпускає. Ось така змійка вийшла у мене. Чекаю з нетерпінням на ваші поробки, малята. Очі нам спостерігати, роздивлятись допомагали. А тепер час настав, щоб ми з ними пограли.
Наше заняття добігає кінця. Ви справжні молодці. Сьогодні виготовили з кольорового паперу змійку жваву і дізнались багато цікавого і нового для себе. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!